Збільшення ворожих штурмів на фронті, обстріли Запорізької області та суд над родиною з Мелітополя, яку звинуватили у тероризмі. Про це та інше у підсумках Суспільного. Військові РФ збільшили кількість штурмів на Оріхівському та Новопавлівському напрямках. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, найгарячіша ситуація саме на Новопавлівському, де ворог хоче вийти на адмінкордон Дніпропетровської області. Там окупанти штурмують майже безперервно. Крім того, за останній місяць посилили обстріли з еф пі ві та авіації, аби перерізати логістику нашим захисникам. Гатять військові РФ і по містах та селах області. Зокрема, цього тижня внаслідок скиду з еф пі ві-дрона загинув шістдесятисемирічний житель Степногірська. Також там обстріляли пожежну рятувальну частину. Поранень дістали дванадцять надзвичайників. А по Тернуватому вдарили кабами. Уламками побило будинки і автівку, в якій перебували чоловік та жінка. Його госпіталізували з травмами рук, ніг та внутрішніх органів. Вона також у медзакладі з гострою реакцією на стрес. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Передавав ворогу інформацію про розташування підрозділів і техніки Зе Ес У. Жителя Запоріжжя засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення. Як повідомили в обласній прокуратурі, він був завербований співробітником Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф через батьків, які залишились на окупованій території та співпрацюють з окупаційною владою. Чоловік відстежував маршрути пересування, види та орієнтовну кількість військової техніки Зе Ес У, що рухалась на запорізький напрямок, а також збирав та передавав дані щодо розташування підрозділів Зе Ес У, залучених до оборони Запоріжжя і області. Забруднення моря зі збитками на понад двадцять мільярдів гривень. На Запоріжжі повідомили про підозру капітану російського танкера, через дії котрого сталося масштабне забруднення Азовського та Чорного морів. Про це повідомили в офісі генпрокурора. За даними слідства, торік у грудні капітан нафтового танкеру Р Ф, який перевозив мазут, не врахував погодні умови, що призвело до аварії судна. У результаті півтори тонни мазуту потрапили у воду. Це призвело до забруднення моря і збитків у понад двадцять мільярдів гривень. Їх назвали агентами ес бе у та звинуватили у серії замахів і тероризмі. Окупанти засудили родину з Мелітополя. Про це повідомили в Мелітопольській міській раді. Артема Мурдида, його співмешканку Ганну Вошкодер та матір Ганну Мурдид звинуватили у нібито вбивстві очільника підприємства «Міський транспорт» колаборанта Івана Ткача в двадцять третьому році. Також у замаху на керівника Мелітопольської залізниці і спробі замінувати залізничне полотно у місті. Крім того, росіяни стверджують, начебто Артем наодинці спробував підірвати і голову окупаційної адміністрації Мелітополя. Чоловіка засудили до довічного ув'язнення, а жінок до двадцяти та двадцяти двох років позбавлення волі.
двадцять п'ять років позбавлення волі та штраф сімсот тисяч рублів. Російська влада засудила й жителя Енергодара Вадима Трачука за нібито тероризм. Як повідомили на сторінці Південного окружного військового суду Р Ф, чоловік, мовляв, співпрацював з ГУР та виконував завдання від українських військових. Одне з них – замах на вбивство окупаційного очільника військово-цивільної адміністрації міста Андрія Шевчика в двадцять другому році, а також заступника директора з персоналу ЗАЕС при окупантах двадцять третьому. Лікарям-хірургам Запоріжжя, які вносили у Хелсі фіктивні дані про нібито лікування тисячу двісті військових, повідомили про підозру. Як розповіли в Нацполіції області, завідувач відділення хірургії одного з медзакладів міста та двоє його підлеглих вносили недостовірні відомості, за які отримали понад чотириста тисяч гривень державних коштів від ен ес зе у. Відтепер їм загрожує до шести років ув'язнення. У Запоріжжі планують побудувати ветеранський простір. Як розповів начальник Запорізької О В А Іван Федоров, він стане багатофункціональним центром, де надаватимуть ветеранам комплексну підтримку, зокрема медичні послуги. Також цей простір стане місцем для працевлаштування фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих. Його розташують в одному з міських палаців культури. На це виділили понад триста тридцять два мільйона гривень з міського та обласного бюджетів. І завершити роботи планують до кінця року. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.